2 роки тому з ініціативи родини відомого прикарпатського поета Ярослава Дорошенка в місті Івано-Франківську була заснована премія його імені в двох номінаціях: за збірку сонетів та за цикл сонетів. Цього року лауреатами премії стали двоє літераторів з Вінниччини і з міста Суми.
Вручення високих нагород відбулося в мистецькій залі наукової бібліотеки імені Івана Франка. Претендентів було аж 10, тому високій комісії при міськвиконкомі було нелегко визначити переможців. Цьогоріч ними стали Віктор Мельник з Вінниччини за збірку «Триліарди сонетів» та Юрій Назаренко з міста Суми за цикл «Королівський вінок сонетів».
Ця премія є надзвичайно важливою. Ми сьогодні в місті маємо дві премії: премія імені Івана Яковича Франка і премія імені Ярослава Дорошенка. Премія імені Дорошенка, вона всеукраїнського рівня, всеукраїнського масштабу. І ви бачили ту велику географію претендентів на нагородження цієї премії в цьому році. Нам було дуже приємно, нам було дуже непросто у журі, і відбувалося декілька засідань, були дискусії, значить, щоб визначити переможців.
Звучала висока поезія, пісні. Добре, щире слово про Ярослава Дорошенка мовили його побратими по перу Євген Баран, Степан Процюк, Ярослав Ткачівський та минулорічний лауреат Василь Рябий. Підготувала і вела програму вдова письменника Ганна Дорошенко.